Привіт! Сьогодні поговоримо про відеоформати, що застосовуються у Flash. У Flash можна використовувати відеоформати двох видів – це F L V та F чотири V. F L V або Flash Video – це формат, що використовується у відео для перегляду мережі інтернет за допомогою флеш-програвача або Adobe Flash Player з шостої до десятої версії. F L V – це найпоширеніший формат для відтворення вставленого відео або Embedded Video. Серед найбільших компаній, що використовують відео у цьому форматі, можна згадати YouTube, Google Video, Yahoo Video, MetaCafe та Reuters крапка com. F чотири V – це новий тип формату F L V. Порівняно з F L V, він краще відтворює відео за тих самих умов. Саме через це багато хто вважає, що формат F чотири V являє собою своєрідний файл F L V з високою якістю відео, тобто, по суті, H D F L V, тобто High Definition F L V. До речі, цей формат також підтримується YouTube. Однією з характерних рис цього формату є те, що у файлах цього типу вбудовані метадані, які можна використовувати для подальшого застосування відео. Серед найпоширеніших F чотири V конвертерів можна згадати продукт Adobe, яким є Adobe Media Encoder, та F чотири V конвертер. В мережі також можна знайти інші програми, які дозволяють конвертувати у формат F чотири V. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!